Сьоме випробування корабля Starship від компанії SpaceX завершилося невдачею. За декілька хвилин після запуску він вибухнув. А от ракету-носій успішно впіймали на стартовому майданчику. Це Р Б К Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Далі зібрали усе про невдалу місію компанії SpaceX. Провальне випробування від компанії SpaceX. Ввечері шістнадцятого січня модернізований Starship запустили з аеродрому Бока-Чіка у штаті Техас. Він мав пролетіти через Мексиканську затоку, зробивши петлю навколо світу. Однак із кораблем втратили зв'язок вже приблизно через вісім хвилин. Аерокосмічне підприємство заявило, що шість двигунів космічного корабля вимкнулися один за одним. Втім, замість запланованого маршруту корабель вибухнув. Зазначу, що Starship вперше ніс випробовувальне навантаження з макетів супутників, але без екіпажу. Внаслідок вибуху уламки залишали за собою димові сліди, пронизували небо над столицею Гаїті.
What is that?
That's a large.
What, what, what is that? What's a fire star?
Whoa.
That's a, like, like a falling star.
It's not? But it looks, it looks so close. Is it far away?
Are those shooting stars?
What's up? What is it then?
What are those?
Look up, everybody! Look up! Look up!
Менеджер із комунікацій SpaceX Ден Хуот пояснив, що вони втратили зв'язок із кораблем, і це, по суті, говорить про те, що з розгінним блоком сталася аномалія. Через вибух ракети десятки комерційних рейсів були змушені перенаправити свої літаки, аби уникнути потенційного зіткнення з уламками. Як вказують у компанії, корабель Starship вибухнув, а от ракету-носій, надважкий прискорювач, успішно впіймали на стартовому майданчику. Засновник компанії Ілон Маск сказав, що причиною невдачі став витік кисню або палива в порожнині над брандмауером корабельного двигуна. Це створило тиск, що перевищує пропускну здатність вентиляційного отвору. Як зауважив Маск, покращені версії корабля та ракети-носія вже очікують наступного тестового запуску. Причому це не перший провальний запуск Starship. У квітні дві тисячі двадцять третього року він вибухнув після запуску. Після початку запуску стало відомо про те, що частина двигунів Раптора, які були встановлені на ракетоносії, вийшли з ладу. Вже через хвилину ракета почала обертатися, внаслідок чого збилася із правильного курсу. Трохи пізніше Starship все ж вибухнула над Мексиканською затокою. Друзі, ще більше новин читайте на сайті Р Б К Україна, і я дякую, що ви залишаєтеся із нами.